Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні приготуємо зелені помідори на зиму за перевіреним рецептом, яким готую вже багато років. Рецептом зі мною поділилася коліжанка, і ось нарешті дійшли вже руки зняти його. Нариваємо зелені помідори у мами на городі на Тернопільщині і будемо зараз маринувати. Будуть дуже красиві взимку, просто як тюльпанчики на столі. Перелік складників, як завжди, дублюю і під відео також. Отже, перед початком роботи ми підготуємо маринад. До води додаємо сіль, цукор, 9% оцет, ретельно перемішуємо і ставимо на вогонь. Доводимо маринад до кипіння. З'явилися перші ознаки кипіння, забираємо з вогню і тепер підготовлюємо наступні складники. Нам потрібно нарізати цибульку кружальцями або півкільцями, не дуже тоненько. Приблизно ось так. Тепер підготуємо гіркий перчик. Тут я щось забула, що перчик то гіркий, щойно з города зірваний і треба працювати в рукавичках. Тому вам нагадую, обов'язково вдягайте рукавички, тому що у мене руки пекли аж до наступного дня. Забираємо зернятка із перчика, відрізаємо хвостики і нарізаємо на отаку соломку. Тепер у нас є чисті сухі баночки. На дно кожної вкладаємо парасольку кропу або насіння кропу і по гілочці петрушки. Додаємо щіпку перців горошком, у мене суміш. Плюс на дно вкладаємо нарізану цибульку. Тепер беремося за помідорки. Помідорки у мене є різні, більші і менші, так буде легше їх напхати в баночку. Розрізаємо помідорки на дві частинки, не дорізаючи до кінця. Такий собі робимо імпровізований тюльпанчик. Всередину вкладаємо перець плюс зубчик чеснику. Накладаємо в банки. Накладаємо так досить щільно. Банки можна брати будь-які, все одно в нас готується маринад, тому подивіться, які вам будуть краще: півлітрові, літрові, двохлітрові. Я роблю різні. Найдовше тут зробити, начинити помідорчики, але воно того варте. Ось у мене вийшло таких 6 баночок різного розміру. Трішки цибульки в мене ще залишилося, тому я покладу наверх. Можна одразу вкладати більше на дно.
Заливаємо помідори маринадом. Маринад може бути гарячий, яким щойно закипів, а може бути і холодним. Тут уже немає значення. Рецепт з роками вже розрахований так, що маринаду не залишається. Якраз рівно на 4 кг зелених помідорів йде весь цей маринад. Тепер беремо каструлю, на дно вкладаємо рушничок, якусь тканинку, вкладаємо наші помідорчики і будемо стерилізувати. Заливаємо водою. Якщо вміст у вас буде гарячий, то гарячою водою, якщо холодний, то холодною. З моменту кипіння варимо 20 хвилин, якщо будуть такого об'єму, як в мене, літрові і 1,5-літрові. Направду, дуже смачні помідори виходять. Готуйте на здоров'я і хай вам все вдається, друзі!